Привіт! Я сьогодні хочу вам розповісти казочку. Тільки ви мені будете допомагати. Домовилися? Жило було маленьке кошенятко. У нього була сіренька шерстка, чорні оченята, а на лапках гострі кіхтики, а ще рожевенький язичок. Воно співало пісеньки тоненьким голосочком. Давайте ми поспіваємо, як маленьке кошенятко. Воно жило разом зі своєю матусею, великою пухнастою кішкою. Матуся теж дуже любила співати, але голосок в неї був не такий тоненький, як у маленького. Давайте разом поспіваємо її улюблену пісеньку. Маленьке кошеня з матусею жили у красивому великому будиночку з великими віконцями. І вони дуже любили квіти. Близько їх будиночка росло багато гарних квітів. Зранку вони відкривали свої пелюсточки, а ввечері закривали. Знов відкривали та знов закривали. Кожен ранок кошеня потягувалося та робила ранкову гімнастику. Спочатку воно крутило голівкою вправо, вліво, вправо, вліво, вгору вниз, вгору вниз. Потім витягувало свої лапки вперед, потім вгору, знову вперед, а потім зжимало та розжимало свої кіхтики.
А ще весело стрибало. Потім пило молочко і виходило на подвір'я, де глибоко вдихало чудовий аромат квіточок. Але одного разу сонечко сховалося за хмаринку і не показувалося. Стало темно, квіти стали в'янути і вмирати. Кошеня засмутилося, стало плакати. Сльози з дзвоном котилися з очей. Вискочила із своєї нірки сіра мишка, стала втішати кошеня і казати: «Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі». На мишачому язику це означає: не плач, кішечка, ми разом відшукаємо сонечко. Кошеня відпросилася у матусі та вирушила разом з мишкою у путь. Йдуть по галявинці. Бачать на дереві маленькі пташки. Вони високо сидять, машуть ось так крильцями та весело співають пісеньку. Фью-ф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 ью. Бачать, на пеньочку стоїть їжачок. Мишка запитала його: їжачок, їжачок, ти не знаєш, де сонечко живе? Запихкав їжачок. Пих, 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 пих. Розправив голочки та сказав: я не знаю, але, може, зайчик знає. Давайте його покличемо всі разом. Зайчик, зайчик, зайчик. Я тут, сказав зайчик. Він визирнув і знову заховався у кущах. Виходь, не бійся, попрохали його друзі. Вийшов зайчик та затремтів.
Це тому, що він когось боявся. Але кого? Комарика? Може, гуски? А може, лисички? Так, він боявся саме лисички. Подивився зайчик, що немає її поблизу, і дуже зрадів. Вийшов, помахав спочатку вушками, потім лапками, а потім став кланятися. Кошеня сказало: не бійся, зайчику, лисички тут немає. Допоможи нам сонечко знайти, будь ласка. Зайчик відповів: я знаю, де воно. Воно високо сховалося за хмаринку і спить міцним сном. Ось так. Потрібно його покликати. Мишка сказала: я не можу. У мене тоненький голосок, воно не почує. І я не можу. Я проплакав весь свій голосок. Мяу, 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 мяу. А я пихкати тільки вмію. Пих, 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 пих. Що ж нам робити? Задумався зайчик. О, придумав! Треба покликати собачку. Давайте всі поплескаємо голосно та позвемо собачку. Будемо казати: собачка, собачка, собачка. Почула собачка звірят та почала голосно лаяти. Гав, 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 гав. Я вмію голосно гавкати. Гав, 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 гав. Я розбужу сонечко, а ви мені допомагайте. Гав, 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 гав. Вийшло сонечко за хмаринки, посміхнулося, протерло оченята, освітило всю галявину, заграло своїми промінчиками. Усім стало світло і радісно. Підняли голівки квіти. Полетіли метелики. Ожив весь сад. І стало всім радісно. Ось казочки кінець. Я прощаюся з вами, а ви, малята, всі разом заспівайте веселу пісеньку. До побачення!